Всім привіт! Сьогодні будемо знайомитися з продуктом вівсяно-яблучним. Вівсяно-яблучний напій Гербалайф – це клітковина, яка потрібна нам щоденно. Норма клітковини – це двадцять п'ять тридцять п'ять грамів на день. І де нам її брати? Це фрукти, овочі, каші, в коктейлях є клітковина і є окрема клітковина, розчинна і нерозчинна, яка в одній порції має п'ять грамів клітковини, це як порція салату ви з'їдаєте, а так, але різниця в тому, що тут лише п'ятнадцять кілокалорій. Як можна її готувати? Можна просто розводити з водою, а можна зробити такий дуже корисний перекус. Що ми робимо? Ми беремо білки в форматі кефіру два з половиною відсотки. І зараз якраз час перекусу, це десята-одинадцята година. Наливаємо в ємність, беремо вівсяно-яблучний продукт і додаємо одну ложку вівсяно-яблучного. Це також класно, коли, наприклад, не хочеться їсти яблуко або немає фруктів під рукою, ви просто додаєте вівсяно-яблучний продукт в воду або в кефір, але я вам рекомендую саме в кефір, бо це смачно і дуже ситно для перекусу. І ваш перекус готовий. Можна додати для більшості білку ще і цукерку, чотири грами білку в наших міні-батончиках. Тому ваш перекус готовий, використовуйте, будь ласка, вівсяно-яблучний, це смачно, а також допомагає роботі Ж К Т. Гарно ходити до туалету, зменшити об'єм талії та отримувати класні результати по зниженню ваги. Обов'язково ознайомтесь з цим продуктом, спробуйте, я точно впевнена, що вам сподобається.